Ну а політичні підсумки тижня, що минає, ми хочемо підвести з нашим гостем у студії Валентином Гладких. Вітаю вас, пане Валентине, у студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Валентине, давайте спробуємо розібратися, чим цей політичний тиждень, взагалі тиждень для нас, українців, був украй важливим. Що для вас, наприклад, є новина номер один за останній тиждень?
Важко сказати, тому що кожного дня з'являються якісь нові події, де оцей нескінченний потік. І мені здається, ну, якщо говорити про внутрішньополітичну ситуацію в Україні, то за цим от потоком новин, більшість з яких мало суттєві, скажімо так, не впливають принципово на життя держави і звичайних українців, за цими намаганнями заполонити інформаційний простір, ну, стоїть бажання просто відволікти увагу суспільства від принципових ключових проблем, які зараз мусило б вирішувати як українське суспільство, так і українська влада. Передусім мова йде про відсутність реформ. А все інше – це лише така от, ну, балаканина. Скоро дійдемо до того, що е, кошка родила вчора котята. Будуть і такі новини.
Так, кількість інформаційних вкидів, яких навіть називають лайновкиди, вибачте на слові, вони, звичайно, зараз у соціальних мережах та деяких телеканалах просто зашкалюють на величезній кількості. Власне, тому давайте відокремимо, спробуємо справді розібрати важливі речі. Немає реформ, можу з вами погодитися легко. Крім того, питання бюджету так само актуальне. І, наскільки я розумію, просування в цьому напрямку дуже повільне. Хоча я знаю, що команда Арсенія Яценюка дуже хоче встигнути це зробити до нового року. Чи можете ви з цим погодитись?
Те, що команда, якщо можна сказати, і назвати це збіговисько людей командою, безумовно, хотіла б завершити бюджетний процес у ті терміни, які передбачені бюджетним кодексом і чинним законодавством України. Це по-перше. По-друге, якщо бюджет не буде прийнятий, то, відповідно, держава буде жити за бюджетом, який був прийнятий на поточний рік. Відповідно, оскільки наміри все-таки влади полягають в тому, щоб скоротити всі виплати, то жити за бюджетом, в якому виплати і витрати були більші, владі якось не з руки. Тому дійсно дуже хочеться прийняти якомога швидше. Це по-перше. По-друге, давайте не будемо забувати, що прийняття бюджету – це дуже важливий символічний крок також для міжнародних організацій і донорів. А оскільки Україна потребує дуже сильно все-таки міжнародної допомоги і коштів ем ве еф, то зрозуміло, що питання прийняття чи не прийняття бюджету – це питання номер один зараз для уряду і для коаліції. І саме тому прийняття бюджету ну, дуже така велика зона турбулентності, і будемо спостерігати. Я, наприклад, дуже сумніваюся, що це так легко пройде і безболісно.
Якщо говорити про те, що від нас очікують реформ та прийняття бюджету для того, щоб зробити певні дотації фінансові, також можу погодитися, багато експертів про це ж наголошують. І ось питання українського дефолту, яке протягом цього тижня піднімалося настільки ж багато разів, як і питання прийняття бюджету та взагалі підготовки реформ в Україні. Дефолтна ситуація, наскільки, на вашу думку, вона педалюється зараз інформаційно?
Педалюється так само, як і багато інших тем, як вбивства там трьох правоохоронців, про те, що кошка народила трьох котят і, і таке інше. Насправді в суспільстві нас немає інформації достовірної, але хтось закидає цю тему і її починають обговорювати, обговорювати, обговорювати. Але більшість людей, які беруть участь в обговоренні теми там, дефолту чи переддефолтного якогось стану, дуже слабо собі уявляють, що таке взагалі дефолт, чим він може бути спричиненим і які наслідки він може мати. І розмови про дефолт в Україні мені дуже часто нагадують розмови про кінець світу. І все це виглядає, чесно кажучи, ну так трохи смішно і недолуго. Тобто це чергова така страшилка, яку треба вкинути от в суспільну, якийсь суспільний інформаційний простір для того, щоб люди почали обмірковувати і думати над проблемами, які за великим рахунком до, до них мають доволі опосередковане відношення, це раз, а по-друге, на які звичайні люди мають дуже обмежений вплив. Хоча, звичайно, якщо повернутися, да, тобто можливий дефолт, неможливий, ну то безумовно можливий з огляду на стан економіки, фінансів державних, безумовно, таке може статися.
І тут же економіки.
Ну, але я б не робив з цього тему номер один і тим більше не робив би це, не інтерпретував би це як такий собі кінець світу. Є значно більш складні проблеми в Україні.
Чому я заговорив про дефолт? Тому що багато експертів, економічних в тому числі, і ще й не лише українських, стверджують, що, наприклад, мільярд гривень, який, євро, перепрошую, який ми отримали позавчора з Європи, це, власне, така собі, такий собі donation, така пожертва для того, щоб Україну врятувати від цього дефолту, який так конче бояться в Європі. Чи можете ви з цим, наприклад, погодитися? Що для нас це певним чином, знаєте, як козир у рукаві?
Наскільки козир це для нас можна було б і посперечатися, але цілком зрозуміло, що ті люди, які і організації, які давали Україні в борг, зовсім не зацікавлені в тому, щоб Україна оголосила дефолт і, відповідно, по суті, визнала свою неспроможність розрахуватися зі своїми боргами. Тому, безумовно, всі Ці кредитори будуть максимально, ну, допомагати Україні якимось чином все-таки викарабкатися з цієї боргової ями лише з однією метою – для того, щоб Україна змогла розрахуватися з кредиторами і повернути кредиторам свої е, борги. Тому що, ну, ця логіка дев'яностих, що грошей нема, болі не боюся, е, ну, вона на сьогоднішній день доводить свою неефективність. Все-таки економічні відносини вимагають якогось розуміння між дебіторами і кредиторами. Якщо, звичайно, перші хочуть отримати назад свої гроші з відсотками, а другі хочуть зберегти обличчя і в подальшому також розраховувати на плідну співпрацю в економічній сфері.
Пане Валентине, якщо повертатися далі до обговорення бюджету, а точніше того, що настільки поки що, принаймні, виглядає недолугими ці спроби, і знову ж таки з'являється інформація, що антикорупційне бюро, про яке ми раніше говорили, воно знову спливає в інформаційних, в інформаційних мережах та джерелах, йому в бюджеті пророкують триста мільйонів гривень бюджету. На, наскільки ви взагалі бачите необхідним цей орган? І, ну, і не знаю, на що на, на рахунок бюджетування це у, у, у триста мільйонів, але тим не менше, наскільки необхідний цей орган для України? Антикорупційне бюро.
Я впевнений, що не треба шукати якусь панацею у боротьбі з корупцією. І, безумовно, такою панацеєю цей орган стати не зможе. Тим більше він не зможе стати такою панацеєю в межах такого фінансування, яке ви зараз оголосили. Це по-перше. І по-друге, із незрозумілими повноваженнями, із незрозумілим кадровим складом. Тому нема сенсу створювати якісь додаткові органи. Є достатньо вже наявних органів і достатньо просто змусити ці органи і змусити працівників цих органів слухняно, так би мовити, послідовно виконувати свої прямі обов'язки, боротися із злочинністю, боротися із наркотрафіком, із сепаратизмом і таке інше. Для цього в Україні вже є, слава Богу, створена і Служба безпеки України, і міліція є, і Генеральна прокуратура є. Тому якщо ці вище названі органи вже продемонстрували свою дивовижну неефективність у боротьбі з усіма цими соціальними вадами і хворобами, ну я дуже скептично ставлюся до того, що створення ще одного органу зможе вирішити ті проблеми, які, на жаль, досі не вирішили оці три названі інституції.
Пан...
Нема сенсу тільки витрачати зайві гроші і друкувати візитки для того, щоб дехто там хизувався і розказував.
Повертаємось до студії Еспресо ТВ. З вами, нагадаю, Андрій Сусленко. Це гостьова студія, Валентин Гладких, політолог. У мене в гостях. Валентине, дякую, що залишились. Вітаю вас ще раз.
Вітаю вас.
Глядачам нагадаю, що ми з'явилися у мережі Facebook. Шукайте нас там з тегом Телеекспрес. Ви можете задати пану Валентинові запитання прямо онлайн, тож, будь ласка, Телеекспрес на Фейсбуці. Ну а ми, пане Валентине, з вами давайте продовжимо.
Підводити підсумки тижня, що минає. Сьогодні і вчора з'явилися новини про те, що і Америка, і Канада ввели більше санкцій проти Російської Федерації, і в тому числі проти певних персон та юридичних осіб, як українських, так і російських. Крім того, були введені заборони на торгівлю з Кримом і багато іншого. Власне, те, що США та Канада продовжують ось цей ось вектор тримати, для нас це хороший знак, як ви думаєте?
Безумовно. Але я би не переоцінював би те, що вони захищають нас. Вони захищають норми міжнародного права і намагаються продемонструвати, що такі дії, які вчинила Росія по відношенню до України, окупувавши частину української території, неприпустимі, і що будь-який агресор і окупант, який наважиться порушувати норми міжнародного права, буде покараний, і це не зійде йому з рук. Зрозуміло, що оскільки зараз ми у ролі жертви перебуваємо, то зрозуміло, що вони захищають таким чином опосередковано і нас. Але насправді на кону стоїть взагалі світовий устрій, світовий порядок. І зрозуміло, що ані Сполучені Штати Америки, ані Канада не зацікавлені в тому, щоб наявний світовий устрій був зруйнований такими от недолугими діями Російської Федерації та її чільниками.
Якщо говорити про те, чому саме зараз ці санкції знову ж таки були продовжені, чи може бути остання зустріч Володимира Путіна із журналістами причиною?
Я не думаю, що хтось там вже надто пильно дивиться на зустрічі Володимира Путіна і журналістами. Ці зустрічі цікаві хіба що Володимиру Путіну та журналістам. А логіка реальної політики змушує приймати такі рішення незалежності від того, що там Путін розказує своїм журналістам. Тому, ну, можна, звичайно, проводити паралелі, що там вийшла стаття Медведєва в газеті і впав рубль російський, що там Путін виступив, зустрівся з журналістами і було вирішено вводити нові санкції. Але це всього-навсього лише співпадіння і незалежно від того, хто там що буде далі писати собі в Twitter, зустрічатися з журналістами доти, доки цей світовий устрій не буде відновлений, доки порушник не буде покараний, не визнає свою провину, не спокутує її, доти санкції будуть і далі посилюватися аж до, скажімо так, переможного кінця.
Пане Валентине, ви дуже цікаво зазначили спокутою свої провини. Що в нашому разі може бути спокутою провини? Повернення Криму до України, наприклад, відведення військ, повернення, не знаю, спокою?
Що зараз може бути е, реальним поверненням до, не знаю, дворічної давнини чи до однорічної давнини взагалі? Що, що зараз може зупинити санкції, наприклад, для Російської Федерації і повернути мир та стабільність в Україну?
Е, Якщо говорити про Україну, да, тобто про наші інтереси у цьому спокутуванні провини, то єдиним прийнятним для нас варіантом є повернення територій України, які наразі перебувають або під контролем оцих от терористів, бандитів і екстремістів, як на Донбасі, або безпосередньо під владу Російської Федерації, як Автономна Республіка Крим, до того стану, як це визначено чинною Конституцією України та міжнародними угодами України. Це єдиний варіант. Тільки тоді ми можемо вважати, що ми вийшли бодай в нульовий варіант. Друге, це обов'язково Російська Федерація як окупант мусить компенсувати всі збитки, які її дії завдали Україні. Тобто, треба рахувати, звичайно, але без цього не може бути. Тобто, якщо Росія сьогодні скаже, забирайте Донбас, відбудовуйте його, а ми пішли і будемо далі там просто підігрівати ці сепаратистські настрої і антиукраїнські настрої, то такий варіант не може бути прийнятним для України. Тобто мова може йти також про певну контрибуцію, яку країна-окупант і агресор мусить заплатити країні, яка зазнала агресії. Це що стосується української сторони. Зрозуміло, що також Російська Федерація у якості спокутування своєї провини мусить відмовитися в подальшому від агресивної цієї політики і практики, ну, я не знаю, якоїсь хуліганських дій тільки у світовому масштабі. Наскільки Росія готова до таких дій, я дуже сумніваюся, що насправді вона до того готова. Тому швидше за все цей конфлікт між цивілізованим світом і нецивілізованою Росією і цим дикунським політичним режимом, який зараз панує в Російській Федерації, буде тривати, на превеликий жаль.
А якщо говорити про, власне, і ситуацію в Росії на сьогоднішній день, от дивіться, зазначив Навальний вчора пізно ввечері, що рано чи пізно хунта в Росію паде. Можемо ми в це вірити як у знак того, що існують процеси в Російській Федерації, які можуть скоро е, виступити в допомогу Україні?
Ми, українці, на превеликий жаль, не розуміємо однієї простої істини, що питання України стало і стоїть зараз на порядку денному внутрішньоросійської, скажімо так, ситуації і внутрішньоросійської боротьби за владу.
Тому і опозиція, і влада використовують риторику щодо ситуації в Україні виключно у своїх власних інтересах. І українське питання не має там самодостатньої цінності. Тобто, що б там Навальний не говорив про Україну, він говорить це лише з тією однією метою, щоб якимось чином дошкулити Володимиру Володимировичу Путіну. І для того, щоб його звалити з посади і там натомість прийти до влади самому. Те саме стосується і інших великих опозиціонерів у Росії. Але доти, доки, скажімо так, існує Україна і існує Росія, і існує оцей дискурс, який намагається, як сказати, описати і усвідомити, да, стосунки між Росією і Україною, доти Росія буде ставитися отак, от як ми зараз бачимо. І неважливо, чи буде це Навальний, чи це буде Путін. Як казав колись класик, весь російський демократ закінчується тоді, коли починається питання України.
Тут дуже, дуже цікаво.
Тому я би не переоцінював оцю всю риторику проукраїнську з боку опозиції.
Пане Валентине, я зрозумів вас. А спробуйте мені дати відповідь, будь ласка, на ось який коментар деяких, назвемо це, політикотерапевтів, які говорять, що лише стіна між Росією та Україною допоможе нам. Допоможе ось цей дискурс прибрати, по-перше, а по-друге, допоможе нам як мінімум отримати безвізовий режим з Європою, наприклад. Уявімо собі. Можемо це уявити? Стіну між Росією та Україною.
Ну, уявити ми можемо, звичайно, цю стіну, але уявити, яким чином ця стіна може вирішити всі проблеми, буде набагато складніше. Проблема не лише в стіні. Є більш сучасні засоби, є стіна прекрасна.
Це умовна стіна, тобто це як закриті кордони, наприклад.
Ну, закриті кордони, безумовно, кордони мусять бути закритими. Причому вони мусили бути закритими вже давно. Але натомість вони і далі є не просто відкритими, а, ну, я не знаю, як, як створити ще більш легким перетинання цього кордону.
Відкриті.
Тобто ще, може, якісь там пустити з нашого боку якісь спеціальні трамваї, тролейбуси, щоб допомагали терористам переходити на нашу територію. А те, що без закритого східного кордону у нас ніколи не буде відкритого західного кордону, ну, то це зрозуміло, мені здається, ще з дев'яносто першого року. Тому що ніхто не дозволить перетворити Україну на оцей от транзитний коридор, яким, ну, вся ця мерзота, я не знаю, євразійська, якщо так можна назвати, буде пхатися до Європи і явно не найкращі представники.
Пане Валентине, залишається буквально півхвилини-хвилина. Я хотів би, щоб ви зробили певний прогноз на Новий рік і, можливо, залишили побажання глядачам Еспресо ТВ.
Е, Ну, перед Новим роком хочеться, звичайно, побажати, щоб всі наші проблеми залишилися у році це старому, і щоб в наступному році ми були більш розумними, більш критичними і більше покладалися на свої власні сили для вирішення своїх власних проблем, а не шукали цього доброго дідуся Мороза чи Санта-Клауса, який прийде з мішком подарунків і вирішить все для нас, але замість нас.
Дякую вам, пане Валентине. Також вас хочу привітати зі святами, які наближаються. Глядачам Еспресо ТВ скажу, що Валентин Гладких, політолог, був у нас у гостях. Відео ви знайдете на Ютубі за декілька годин. Я також вам нагадую, що Телеекспрес та гостєві студії з'явилися у Фейсбуці. Шукайте нас там на сторінці Телеекспресу. Ви побачите пізніше, ось прямо зараз бачите на власному екрані адресу. Також хочу вам сказати, що ви можете привітати Україну з Новим роком, шановні глядачі. Надсилайте нам відео з вашими привітаннями на адресу, яка з'явилася знову ж таки на екрані, на наш Телеекспрес, на соціальну мережу Facebook. Кожне відео, яке буде справді цікавим, ми покажемо у прямому ефірі, і ви можете стати героями, які вітають Україну.